Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Карпишин. Розв'яжемо сьогодні ось таке цікаве завдання. Обчисліть х у четвертому мінус шість ікс куб плюс п'ять ікс плюс два. Якщо х дорівнює корінь з двох плюс один у чисельнику і корінь з двох мінус один у знаменнику. Ви, звичайно, відео можете зупинити і подумати над розв'язанням самостійно. Ну і не забувайте ставити вподобайку та підписатися на канал. Отож, маємо обчислити значення ось такого виразу. Давайте спочатку розглянемо оцей х, корінь з двох плюс один у чисельнику і у знаменнику корінь з двох мінус один. Ми його дещо спростимо. Для цього помножимо чисельник і знаменник на вираз корінь з двох плюс один. І тоді у чисельнику в нас буде квадрат суми двох виразів, а у знаменнику добуток різниці і суми двох виразів. Ну і за формулою будемо мати корінь з двох до квадрату плюс два корінь з двох плюс один, а у знаменнику корінь з двох до квадрату мінус один. Далі обчислимо, адже корінь з двох до квадрату буде два плюс два корінь з двох плюс один у чисельнику і два мінус один у знаменнику. І бачимо, що в знаменнику вже є один, тому, звичайно, що такий вираз буде набагато простішим, ніж дріб. Отож, х дорівнює три плюс два корені з двох. Давайте ми собі це запишемо. А тепер перенесемо трійку вліво і будемо мати х мінус три дорівнює два корені з двох. Піднесемо ліву і праву частину цієї рівності до квадрату, адже там в нас додатні вирази, х мінус три додатнє, додатній вираз і два корінь з двох, зрозуміло, що додатній. Ну і перепишемо це, враховуючи формули скороченого множення. Тобто х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює вісім. дев'ять перенесемо вправо з протилежним знаком, будемо мати вісім мінус дев'ять, або х квадрат мінус шість ікс дорівнює мінус один. І тепер розглянемо аж наш вираз. Х в четвертому мінус шість ікс куб плюс п'ять ікс плюс два дорівнює. Винесемо за дужки х квадрат. В дужках будемо мати х квадрат мінус шість ікс, а далі плюс п'ять ікс плюс два. І тепер ми е, на місці ось виразу х квадрат мінус шість ікс запишемо мінус один. Х квадрат, що множиться на мінус один, плюс п'ять ікс плюс два, або мінус х квадрат плюс п'ять ікс плюс два.
Далі ми можемо виразити х квадрат через шість ікс мінус один. Ну і давайте ми на місці х квадрат так і запишемо шість ікс мінус один. Знову розкриємо дужки. Будемо мати мінус шість ікс плюс один, далі плюс п'ять ікс плюс два. А тепер зведемо подібні доданки. Мінус шість ікс плюс п'ять ікс будемо мати мінус х, ну і, звичайно, один плюс два буде три. Отож, мінус х плюс три і замість х підставимо значення його числове три плюс два корені з двох. Ну і розкриємо знову дужки. Маємо мінус три мінус два корені з двох плюс три. Звичайно, що мінус три і плюс три це буде нуль. І маємо кінцевий результат мінус два корені з двох. І можемо записати, що х у четвертому мінус шість ікс куб плюс п'ять ікс плюс два дорівнює мінус два коренів з двох. Ми розв'язали з вами таке ось гарне, незвичайне завдання і можемо записати відповідь. Друзі, якщо вам сподобалося розв'язання цього завдання, напишіть про це у коментарях. Якщо у вас виникнули запитання, також про це напишіть, я обов'язково на них відповім. Ну, а я бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаймося!